Штраф до 47 тисяч. З 1 жовтня для українських водіїв почала діяти нова вимога. Українські водії з 1 жовтня зіткнулися із новим видом вимог. За їхнє невиконання власникам авто загрожує штраф до 47 тисяч гривень. Так, влада Чехії з початку місяця ввела в країні обов'язкову реєстрацію автомобілів на українських номерах. Після початку війни Росії проти України сюди ринув потік українських громадян, багато з яких прибули на власних авто. Півтора роки чеська влада дозволяла українцям, які набули статусу біженця, їздити на машинах без внутрішньої реєстрації, але тепер вирішили покласти цьому кінець. З 1 жовтня по 1 січня українцям пропонують поставити своє авто на місцевий облік. Процедура безкоштовна та проводиться у будь-якому муніципалітеті. Для здійснення реєстрації потрібні документи, що підтверджують особу, техпаспорт на авто та довіреність, якщо ви не є власником машини. З нового року на цю процедуру українцям, які знову прибули до країни, буде відводитися 7 днів. Якщо у зазначений термін машину не поставити на облік, поліція зможе штрафувати автовласників на українських номерах. Розмір штрафу може сягати 30 тисяч крон, що еквівалентно 47 тисячам гривень.